Є знижки на Бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Росія починає новий наступ на Запорізькому напрямку. Відома навіть дата. Замах на прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху дивом вижив після атаки Б П Л А. Потужна зброя та реальне запрошення до НАТО, нові подробиці плану перемоги від Зеленського та реакція на нього від наших західних партнерів. А ще масова втеча російських солдат з передової та сто мільйонів євро від Путіна на зрив президентських виборів у Молдові. Та наостанок відео, яке змусить кожного спочатку просльозитися, а далі посміхнутися. Дочекайтесь. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це субота, дев'ятнадцяте жовтня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Поїхали. Росія може розпочати новий наступ на Запорізькому напрямку вже наступного тижня. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, активна підготовка триває на полігонах біля Маріуполя та Бердянська.
Розпочалися підготовчі заходи, тобто працюють три полігони, які є навколо Маріуполя, це в Маріупольському районі, і полігон Новопетрівка, це в районі Бердянську, так само в активній фазі підготовки на сьогоднішній день. Тобто можемо сказати, що в принципі росіяни в такої, з, з нашої точки зору контролю, то, то, то там, де ми спостерігаємо за своїм, за своєю ділянкою, вони в певній оперативній паузі, от саме в паузі, яка дозволяє їм накопичити, зібрати певні угрупування до атакуючого кулака, так би мовити, та, і розбиратися подалі, куди вони будуть сунути. Тому думаємо, що наступна наступальна операція можлива з російського боку наступного тижня, а не раніше, принаймні, наступного тижня, можливо, навіть пізніше. Ну, будемо дивитися.
Безпілотник Хезболи атакував резиденцію прем'єра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньяху. Таке повідомлення з'явилося у ЗМІ. Зазначається, що голови уряду під час атаки у резиденції не було. Ще два Б П Л А було збито системами П П О. Як зазначають журналісти із Лівану, також запустили ракети, які націлилися на Тіверіаду, Галілею, Хайфу та прилеглі райони. Одна із ракет, на жаль, впала на житловий квартал, поранено двох людей. Не обійшлося без нальотів дронів цієї ночі і в Україні. А Росія вчергове тероризує мирне населення. Найбільше постраждала Одеса та Суми. Утім, гаряче було і на території Росії. Бавовна завітала у російський Брянськ. Більше деталей знає моя колега Яна Кучкурова.
Сотнею безпілотників ворог знову намагався знищити мирні українські міста. сорок два безпілотники українські сили збили, а сорок шість було локаційно втрачено. За непідтвердженими даними, над Києвом вранці зафіксували новий російський Б П Л А, який не схожий формою на шахед і відрізняється звуком.
Вот это один, который крутится до сих пор.
Уламки дронів вже після атаки знаходять у Київській області, але за межами населених пунктів. А от у самій столиці уламки виявили у Дарницькому районі. Відомо, що постраждала молода жінка. Уламки ворожих безпілотників пошкодили автівки, фасади кількох будинків, балкони, вибили вікна. Російська авіація кабами та шахедами атакувала і Сумщину.
Воно прямо на мене летить.
На жаль, семеро людей отримали поранення. Країна-терорист пошкодила об'єкти енергетики. Удар прийшовся і на пожежну частину у місті Шостка. І хоча весь особовий склад був в укритті, серед поранених є п'ять рятувальників. Через атаку на енергооб'єкти Сумської області кілька населених пунктів знеструмлено. Країна-терорист вдарила й по Одесі. Там є руйнування десяти будинків у приватному секторі. Та, на щастя, без постраждалих. Поки терористи атакували Україну, палали їхні міста, зокрема, так звана культурна столиця Р Ф Санкт-Петербург. Через атаку дронів у російському місті частково зникло світло в трьохстах будинках в Приморському та Виборзькому районах, як пишуть кремлівські медіа. Гучно було і на російській Брянщині. Там безпілотники атакували завод «Кремній» у самому Брянську. Звісно, місцеві путінські ставленики пишуть, що спроба атакувати була зірвана і всі тринадцять безпілотників збили. Але відео від місцевих свідчать, що навіть уламки дронів суперточні і підпалили вже вчетверте один із найбільших виробників мікроелектроніки в Росії – завод «Кремній-Л». Продукція цього заводу використовується у військовій промисловості, зокрема при створенні систем П П О «Панцир» та ракетних комплексів «Іскандер». Офіційно український генштаб поки не підтвердив саму атаку та її наслідки.
У листопаді буде готовий перший детальний варіант плану перемовин з Росією. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
В листопаді місяці буде готовий повністю план, детальний, як я і говорив про це. Він буде готовий без затримок. Проходять тематичні конференції, всі вони йдуть. Пройшло вже п'ять. П'ята була паралельна. Вчора я був вдячний Франції і говорив це президентові. П'ята конференція «Ядерна безпека». Вона проходила вчора у Франції на рівні міністрів енергетики, союзників. Велике представництво, велика кількість країн, міністри були, все це підготовлено. Тобто тематичні конференції по кожному з пункту, для того, щоб був готовий перший варіант плану, але детальний.
При цьому Зеленський заявив, що Україна готова розпочати переговори з країною-агресоркою. Утім, лише на рівних. За його словами, аби так розмовляти з Москвою, союзники мають надати потужну зброю Україні та запрошення до НАТО.
Якщо у нас є invitation, у нас є відповідна зброя, навіть якщо є від всіх а, позитивна підтримка цього плану, це вже крок вперед. Ти вже знаходишся в іншій ситуації, і вже коли ти розмовляєш а, на тому чи іншому майданчику дипломатичному з русскими, включаючи, бо партнери їх бачать всюди, ми не проти, ми їм кажемо, що ви хочете, щоб ми з русскими говорили, так, посильте нас, щоб ми сиділи рівноправно, а не щоб просто стілець десь там в сторонці був. А як? Ну, invitation дайте. І дайте зброю тощо.
Зеленський вважає серйозною проблемою внесення тимчасово окупованих територій України до Конституції Росії.
В будь-якому випадку не можемо визнавати території, які окуповані, не можемо визнавати територіями Російської Федерації. І це одне з найскладніших викликів, які, які є. Тому що, ну, всі розуміють, що те, що зробив Путін, там, вписав в Конституцію свою деякі наші території, це серйозна проблема. Це
За словами президента, Путін не просто тимчасово окупував території, а банально вкрав їх.
поки Україна юридично не визнає ті чи інші території, в той чи інший момент, навіть одне село тимчасово окуповане, не визнає його російським, воно залишиться українським.
При цьому аналітики Інституту вивчення війни повідомили, що диктатор Росії Володимир Путін не зацікавлений у змістовних мирних переговорах із Україною і використає майбутній саміт БРІКС для легітимізації кремлівських інформаційних операцій, які зображують Київ як такий, що не бажає вести переговори.
Путін зустрівся з керівниками провідних ЗМІ країн-членів БРІКС у Москві вісімнадцятого жовтня і заявив, що Росія готова до переговорів з Україною, але пізніше заперечив, сказавши, що Росія готова продовжувати цю боротьбу і що перемога буде за нами. Путін також заявив вісімнадцятого жовтня, що Росія повинна створити умови для тривалого миру, і неправдиво зобразив Україну як державу-агресора у війні, додатково вказавши, що ці умови рівнозначні усуненню здатності України захистити себе від можливої майбутньої російської агресії.
Консенсусу щодо надання Україні далекобійної зброї для ударів по військових об'єктах у Росії досі немає. Про це заявив президент США Джо Байден під час візиту до Німеччини. При цьому він закликав партнерів продовжити підтримку України у боротьбі проти російського вторгнення в умовах важкої зими.
Наразі немає консенсусу щодо надання Україні далекобійної зброї.
Зі свого боку, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон приєдналися до лідерів США і Німеччини у другій половині дня на переговорах, присвячених головним чином російській війні проти України.
Лідери засудили триваючу агресивну війну Росії проти України, обговорили свої плани щодо надання Україні додаткової безпекової, економічної та гуманітарної допомоги, включаючи використання надзвичайних доходів від заморожених російських активів.
Також сторони обговорили план перемоги президента України Володимира Зеленського.
Лідери підтвердили свою рішучість продовжувати підтримувати Україну в її зусиллях щодо забезпечення справедливого та тривалого миру, заснованого на міжнародному праві, включаючи Статут Організації Об'єднаних Націй, а також на повазі до суверенітету та територіальної цілісності.
Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову заблокував спроби Європейського Союзу змінити санкційний режим щодо Росії. Це є умовою, за якою США готові надати Україні додаткові кошти в рамках кредиту на загальну суму п'ятдесят мільярдів доларів, що буде погашатися шляхом доходів від заморожених російських активів. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на свої джерела. Як пише видання, Орбан заблокував ухвалення рішення під час саміту Є С у Брюсселі, виконавши свою обіцянку блокувати питання змін. Продовжити термін перегляду санкцій щодо заморожених російських активів вимагають США. В такому випадку Вашингтон готовий збільшити свій внесок у межах кредиту на загальну суму п'ятдесят мільярдів доларів, який погодили країни Великої Сімки. Але зміни до санкційного режиму Є С вимагають одностайності, і поки що вето Орбана фактично збільшує тягар фінансування цього плану допомоги Україні для Європейського Союзу.
Росія витратила майже сто мільйонів євро, щоб зірвати президентські вибори у Молдові та референдум щодо вступу до Є С. Про це пише Блумберг із посиланням на віце-прем'єр-міністерку Молдови Крістіну Герасимов.
Нашим партнерам має бути зрозуміло одне: ми є полігоном для випробування нових методів, і все, що спрацює в Молдові, буде використано і в інших країнах.
При цьому Герасимов не деталізувала свою заяву про масштаби ймовірного втручання Кремля у вибори. Водночас видання зазначає, що офіційні особи у Кишиневі за останні тижні виявили низку випадків втручання Росії у виборчу кампанію шляхом саботажу та підкупу. За словами Герасимов, пріоритетом Росії є недопущення вступу Молдови до Є С шляхом поширення наративу про те, що поворот до Брюсселя рівнозначний вибору війни. Вона наголосила, що Росія розглядає прокремлівський уряд у Молдові як сильний важіль впливу у конфлікті проти України.
Ставки в Молдові досить високі для Росії. Вони хочуть тримати Молдову в сірій зоні.
Молдова прагне приєднатися до Є С до дві тисячі тридцятого року. Країна розраховує на підтримку Заходу у боротьбі з російським втручанням, в тому числі через новий центр стратегічних комунікацій, спрямований на боротьбу із дезінформацією. Президентські вибори у Молдові та референдум щодо європейської інтеграції країни відбудуться двадцятого жовтня. Бійці Кім Чен Ина їдуть воювати в Україну. Відео військових Північної Кореї зараз активно поширюються у мережі. На цих кадрах, ймовірно, бійці К Н Д Р отримують російську форму. Відео зняте на Сергіївському полігоні, який знаходиться на далекому сході Росії. За словами аналітиків, якийсь час вони будуть проходити бойове злагодження, але уже на початку листопада корейців почнуть відправляти на фронт. Про яку кількість військових йдеться, теж поки невідомо. За даними південно-корейської розвідки, це близько дванадцяти тисяч людей.
Грубо кажучи, це там, ну, хай це три бригади, бойових бригади, які сьогодні там використовуються, ну, для нас. Да, це сила, це якась, скажімо, там, бойова одиниця. В будь-якому випадку ми побачимо їх в роботі, в роботі, да, там на полі бою, як вони себе ведуть, але що це міняє? Хто б там не був, будуть це буряти, чи це будуть корейці, чи це будуть е, кадирівці. Це їх все одно треба знищувати.
Північнокорейці приїжджають, росіяни тікають. Військовослужбовці Збройних сил Росії накивали п'ятами з позицій після того, як п'яний командир віддав їм смертельний наказ. В мережу потрапило відео із російського телеграм-каналу «Астра». На кадрах окупанти із сто тридцять другої бригади сто дев'ятого полку третьої роти В'ячеслав Трутнєв та Дмитро Островський.
Вони розповідають, що втекли з позицій після того, як командир роти із позивним Прокоп у п'яному стані наказав їм висуватися на нову точку вночі мінними полями.
Мало того, что идти до нее ночью будем, так и там мины, лепестки и прочее.
Да, еще три группы, которые ушли недавно.
Три группы, да, уже уходила туда. И мы четвертая группа, и уже те три группы не выходят до сих пор на связь.
Так что там по-любому нам пиздец. Мы уже, наверное, не вернемся.
Ну, скорее всего, да. Не знаю, что делать с нашим каким командованием сто девятого полка, с нашим командиром роты, Прокопом этим, который только бухой будет, отдает нам приказы и будет сейчас вести нас еще по птичке. Короче, не знаю, что дальше будет, ребята.
Пізніше Трутнєв та Островський знову вийшли на зв'язок, але уже у цивільному одязі, і повідомили, що залишили позиції, оскільки у них закінчилося терпіння від наказів їхнього командира та комбата.
Двоих наших товарищей недавно за то, что они отказались выполнять задачу, продвигаться вперед по минному полю, как это оказалось позже. Этот же Прокоп закидал их сбросами. Пацаны задвухсотились, короче.
Их позывные были Босяк и Грим.
Да, Босяк и Грим, пацаны. Последняя наша капля стала то, что наш командир роты вышел с нами на связь в неадекватном состоянии. То ли он пьяный, то ли еще что-то такое с ним было. Ну и с ним был командир батальона Глыба. Ну и начали отдавать нам приказы продвигаться дальше вперед, а там смысла не было продвигаться дальше вперед, потому что, ну, это билет в одну сторону.
Да, и мы решили откатиться, ну, так сказать, отступить.
Да, сложили оружие, нашли, нашли гражданку,
Мы, да, мы не сыкуны, не дезертиры, просто мы не можем больше выполнять такие, ну, команды, и под таким руководством мы не можем дальше продвигаться. Сейчас мы в убежище, нашли убежище, нас приютили, нас накормили, помыли, одели. С нами все хорошо. Теперь не знаем, как...
обошли заградотряды, слава богу.
Да, теперь не знаем, когда выйдем на связь, но надеемся, что нам помогут и все будет хорошо.
Де зараз перебувають військові, невідомо. Цивільна дружина одного із окупантів заявила журналістам, що вона та мати чоловіка припускають, що відео могли бути записані в українському полоні. Однак жодних підтверджень цьому немає. Ну а наостанок відео, яке змусить кожного спочатку просльозитися, а далі посміхнутися. У мережу потрапили кадри порятунку маленького чорного кошеняти прямо посеред столиці. На відео видно, як чоловік дістає тваринку з-під колеса мікроавтобусу саме тоді, коли машини зупинилися на червоне світло світлофору.
Ну а далі чорного пухнастика вимили та нагодували смачним кормом. Ось такий він один день, який змінив чиєсь маленьке життя. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось!